Вітаю вас, мої любі пані та панове. Я Світа, і це Milady TV Shop. І наш сьогодні ефір про дуже комфортне взуття. Я ось зараз стою в цих красивих, я б сказала, туфлі-мокасини. Знаєте, щось середнє між виглядають як туфлі, а зручні вони настільки м'якусінькі, настільки вони зручні, що вони просто аж перехоплює подих. Я в них стою після своїх підборів, наче просто, знаєте, наче мої ноги десь в перині. Дуже-дуже м'якесенькі, зручні. В нас натуральна шкіра, вони широченькі, вони піддаються під вашу форму і ортопедична підошва. Друзі, туфлі демісезонні, код товару ОБ372. Запам'ятовуйте. Початкова ціна 1900 гривень, я в них ось стою, будь ласка, можна подивитися. І розміри від 41 по 44 включно. Дзвоніть 0800 21 14 14. Друзі, ще раз зауважую, що це натуральна шкіра. Виглядає, вони, ну, на мені 41, я ношу взагалі 35, тому вони великі. Але настільки вони комфортні, наскільки вони м'якусінькі, що я вирішила вдягнути, просто, знаєте, щоб, ну, не бігати, а постояти в них. Бо в мене підбори, так, і я після підборів, після своїх взула ці мешти, і я видихнула, які вони зручні, які вони приємні, і давайте їх розглядати. Отже, що ми маємо? Перфорацію у вигляді зірочок. Будь ласка, подивіться на цю перфорацію. Все це дихає. Шкіра м'яка, дуже м'яка, теляча, неймовірна, м'якесенька, ніжнесенька. Ось, будь ласка, тут все видно. Тут навіть є взірець. Бачите, взірець цієї шкіри, хоча, проте і так видно, так? Тобто тут підкладок жодних ніяких немає, нічого не приховано, все, як то кажуть, видно, тобто все максимально відверто, <laughs> так? Хоча вони дуже таки консервативні. Прошите, подивіться, як гарно прошитий підошва, прошита не просто нитками, а цілою стрічкою. Це новітня технологія. Зверніть увагу, таку технологію використовують британські швачі, так, британські чоботарі, уявіть собі, так? Тобто це дуже секретна технологія була, і її буквально недавно почали використовувати британські чоботарі, тому що це, ну, максимально зручно.
І це довговічно, скажімо так. Саме так обробляють надзвичайно таку м'яку шкіру, так, щоб шкіра, скажімо так, не подалася, так, щоб не було в неї, ну, скажімо так, щоб не розширювались дирочки, роблять спеціальні отвори спеціальним обладнанням, скажімо так, всі секрети я розказувати не можу, але ви подивіться, і спеціальна ось така стрічка, котра обмотує шкіру і разом із підошвою ПВХ. Підошва максимально зручна, подивіться на цю підошву. Тобто ви в ній будете, ну, знаєте, захищені від скользіння і так далі. Єдине, що не забувайте, все ж таки це шкіра і вона перфорована. Бачите, тобто ці зірочки, вони в нас це справжня перфорація. Ось, будь ласка, бачите, видно навіть, мій туди нігтик пролазить. Тому все ж таки в дощ я би вам не радила гуляти. Далі тут в нас резинка еластична, ніякої шнурівки, я шнурки не люблю взагалі. І дивіться, ви можете потягнути, бачите, тобто це еластична резинка, оздоблено напівдорогоцінним камінням. Це, звісно, це ніякі не діаманти, це ось такі кристали, так, штучні такі вироблені кристали. Але все ж таки дуже яскраво сяють, наче справжній діамант. Ну, хто не знає, точно не відрізнить. І дивіться, ви можете навіть зав'язати, якщо вам, наприклад, вони все ж таки будуть широковаті по ніжці, ви можете це зав'язати і це буде гарно триматися. Проте необхідності такої нема. Вони класно піддаються, дивіться, вони м'які, тобто вони еластичні, вони класно піддаються під форму вашої ноги. І зверніть увагу на цю, давайте я ось на цю, Саша, давай тут покажемо, на цю устілку. Устілка ортопедична, вона м'яка, дивіться, так, вона тут має природню компресію, тобто обов'язково, щоб ваша ніжка мала таку природню компресію, так, тобто ви коли будете йти, амортизацію. Ви коли будете йти, ваша вага буде розподілена правильно по підошві, так, тобто по стопі буде розподілена правильно і не буде зайвого навантаження на п'ятку. П'ятка тут укріплена ще одним шаром ось такої шкіри. Це дуже важливо, щоб ваша п'ятка не заминалася. Вона укріплена і зсередини, і ззовні. Бачите, ось таким укріплена ще одним таким хлястиком. Так, давайте зараз зробимо знижку і далі покажемо. Мені вони максимально зручні, комфортні і взагалі я б дуже радила жінки звернути увагу на них. Отже, туфлі ОБ 62 тисячі 600 гривень. Я ще раз нагадую, що це натуральна шкіра. Дівчата, за такі гроші ви зараз не купите навіть дермантин. Ну от чесно, о, як красивий ракурс. Давайте роздивлятися, давайте. Подивіться, який красивий кавовий колір. Не просто кава, а знаєте, каву, в котру додали трішки-трішки вершків, трішки такого або пряженого молока, і вона дуже смачна, ця кава. І подивіться, як вони гарно виглядають. Ось, наприклад, я в сукні, так? Тобто вона навіть вам і під більш спортивний стиль підійде, під спідницю, якщо ви в офісі працюєте, якщо ви просто там, ну, скажімо так, вчителька, вихователька, якщо ви багато в русі, так, це може бути, до речі, дуже класно змінним взуттям, наприклад, як моя мама, так, вона приходить до себе в офіс, вона приходить, ну, там, в зимових чоботах, і вона знаходиться там, ну, не знаю, там, з 8, з 9 і до, там, не знаю, в неї ненормований робочий графік, може і до 5, і так далі. Тобто вона ж не буде весь день ходити в чоботах, вона перевзувається, в неї там є якісь там туфлі чи босоніжки, щось таке. І ось якщо ви весь день бігаєте на ногах, так як моя мама, знаєте, то вам або стоїте. До речі, ті, хто стоїть, дівчатка, особливо ті, хто стоять. Ну, там, хто там працює в магазині, наприклад, так? Тобто ви стоїте весь день за прилавком, і у вас навантаження на ваше, так? Тобто ваші ноги тримають весь ваш корсет. Ось, тому треба, щоб в вашій стопі було правильне розподілення ваги. Саме тут ця ортопедична устілка. Зараз я, якщо вона дістається, так, слухайте, тут ще й декілька шарів. Мені дуже подобається, що тут ще й не один шар. Дивіться, я вам зараз дістану антибактеріальна. Тут ще всередині, бачите, ще є одна підошва. Так, і ось вже потім іде сама ось ця така ПВХ. Давайте подивимося на саму устілку. Устілка антибактеріальна, вона дихаюча, вона має природню компресію, природню амортизацію. Бачите, тобто вона розподіляє вагу, дивіться, вона гнучка, вона красива, це по-перше, так? Тобто вона не сковзька і можна її достати, дівчатка, і просто помити водичкою, там, з милом і все. Не кладіть її в, хотіла сказати, в посудомийку, в пральну машину. Ви можете це, ну, просто помити вдома, дістати і покласти десь там, сушити на сушарку. Ось, друзі, тому максимально класно, що мені подобається, що ця тема ще і має таке ортопедичне підтвердження, знаєте. Ну що, туфлі ОБ372 в нас просто розлітаються Україною. Я нагадую, що у вас є можливість приміряти на новій почті і тільки потім забрати. Ну давайте тоді зробимо на таку честь знижку.
1400 гривень! Натуральна шкіра, дівчатка, натуральна шкіра. Давайте нюхати. Ну, немає, знаєте, немає ніякого токсичного, абсолютно постороннього запаху. Знаєте, коли ми ходили ще з бабусею, в мене вже немає дідусів, бабусів рідних, ходили на базар купувати мені шльопанці. І ми купували шльопанці, тоді такі були на підошві, і вони пахли так на всю хату, що ми їх приносили додому, баба їх <laughs> Маруся мила і виставляла на добу на сонці, щоб вони оцей запах. Ну, був такий токсичний, не можна було в хату зайти. Ну, не пахне, від просто взагалі, знаєте, не клеєм не пахне, немає ніякого, ну, такого неприємного аромату. Мені дуже подобається. Подобається, що це для жінок на середню широку ногу, подивіться, будь ласка. Тобто сам носик, бачите, він достатньо широкий. Плюс теляча шкіра, вона дуже піддатлива. Тобто, дівчата, ще ж враховуйте, що це молода шкіра, що вона ще трішки потягнеться, так? Тому, коли ви там міряєте на новій пошті, обов'язково приміряйте, не соромтеся. Єдине, що не забувайте про гігієну, беріть все ж таки з собою слідочок, або беріть якусь шкарпетку, якийсь там капроновий слідочок, або в чому ви плануєте їх носити. Ну, скоріш за все, це або якісь капронові колготки, так, або якісь капронові такі носки. Ну, не знаю, якщо ви там, бо все-таки є перфорація, бачите, щоб тут не було ніякого кольору, мені здається, це буде не дуже доречно. Хоча я, ось, Саша, якщо ти можеш показати, зараз в таких досить теплих темно-коричневих колготках, ну, мені здається, що виглядає, знаєте, воно перегукується з підошвою, досить непогано. Ну, і мені, скажімо так, зручно, в них тепло. В нас досить прохолодно в студії, все ж таки це взуття нам показується як демісезон, я б сказала, це весна-літо. Наприклад, я не люблю літком ходити в босоніжках, тому що дуже брудняться ноги. Це є таке, так. Я люблю, коли макасини, так, вони закриті. А це щось поміж туфлями та макасинами, тому що вони закриті, але є перфорація, вони дихаючі, і вони мають такий стиль, знаєте, щось середнє між класикою і спортом. Такий стиль у нас називають casual. Я не дуже люблю всі ці закордонні слова, в нас є свої прекрасні слова. Мені подобається саме, що це взуття дуже-дуже універсальне. Тому дійсно, дівчата, є на що звернути увагу. Ось, тому і натуральна шкіра 1400 гривень, дівчат, ну чесно, Шкіряне взуття, якщо ви підете в магазин, та що ви не ходите в магазини, всі ми ходимо до магазинів, всі ми знаємо. Від 3 і вище. Це колись там, знаєте, ну не знаю, зараз курс долара який там 42 чи 43, я не знаю вже. Я навіть не слідкую, якщо чесно, мене це не дуже цікавить. Але, на жаль, ми до нього якось прив'язані. Я не економіст, я не фінансист, я не знаю. І мені взагалі в мене абсурд, чому ростуть ціни, коли росте долар, коли в нас гривня своя, красива, гарна гривня. Але дякую, Лєра, що ти мені розкажеш. Мені вже Лєра мене заспокоїла, в неї є якась для мене інформація. А в мене інформація для вас така. Це натуральна шкіра. Так, 1400 гривень. І, дівчата, повірте, ви в них закохаєтесь, бо вони настільки зручні і розміри від 41 по 44. Я впевнена, що вони ще потягнуться. 0800 21 14 14. Дзвоніть, замовляйте. І так, друзі, зараз буде фінальна знижка, і я хочу розміри, в мене є ще ж розміри. 1199 гривень, це фантастика! 1199 гривень, я вже не пам'ятаю. Це, знаєте, два рази сходити в супермаркет, купити продуктів, і це навіть не бак бензину, вибачте, будь ласка, водії зараз мене зрозуміють. У мене бак бензину в два рази більше коштує зараз. А це 1199 гривень, і повірте, це не на один сезон, не на один вам рік, тому що і гляньте, який цей шоколадний, молочний шоколад колір, який він красивий. Дівчата, дзвоніть 0800 21 14 14, як мені повідомив кол-центр, 41 розмір майже розібрали. Так, дивіться, ОБ372, колір моко, як повідомляє нам наш виробник. Давайте по розмірам. Отже, на розмір 41 устілка 25 сантиметрів, на розмір 42 устілка 25,5 сантиметри, на розмір 43 устілка 26 сантиметрів та на розмір 44 устілка 26,5 сантиметрів. І я вас слухаю, Вікторія, добрий день. Так, у нас телефонний дзвінок, місто Івано-Франківськ. Вітання прекрасному Івано-Франківську. Пані Вікторія, так, ви маєте можливість. Вона запитує, а якщо мені не підійде? Я вас розумію, це все взуття. Отже, ви приходите на нову пошту зі своїм слідочком або зі своєю шкарпеткою. Краще з двома все ж таки, бо знаєте, ліва, права нога, ніхто у нас тут не ідеальний, вони в нас різні, крім того, що одна ліва, друга права.
Міряєте. Ви їх міряєте, ви не сплачуєте нічого, жодної передплати наперед. Ви їх міряєте на свою ніжку, ви просите у консультантів на новій пошті, щоб вони дали вам можливість їх поміряти. І тільки потім ви сплачуєте, ви подивіться на цю гнучку форму. Якщо вони вам не підійшли, пані Вікторія, навіть з Івано-Франківська ви нічого не заплатите, ви просто їх відправите назад і все. І повірте, що їх просто, як мені вже повідомляють, так, що 41-го розміру залишилось дуже мало. Так, зараз найбільше 44-го розміру. 44-й розмір підійде на середню і широку ногу. Так, підійде на широку ногу. Так, повнота досить така натуральна шкіра зверху. ПВХ в нас, подивіться, ПВХ в нас підошва. Вони класно гнуться, вони, бачите, тобто вони піддатливі взагалі. Я можу навіть отак, знаєте, навшпиньки встати, як то кажуть. І гляньте, який вони красивий колір мають, так? Тобто, ну, ці на мене великі, але, друзі, боже, вони дуже-дуже красиві. І оці, подивіться, як красиво, Саша вже прибрав, як красиво блистять самі ось ці прикраси. Вони ще і оздоблені, дівчатка. У мене просто, так, бачите? Оздоблені. Ой, клас, краса, краса, краса. В мене моя рідна тьотя працює в магазині. В неї свій магазин невеличкий, продуктовий, і вона весь день на ногах. І вона постійно щось шукає, ось саме якраз таке взуття. Ну, вже буду чекати, коли вона приїде до нас в гості, і, звісно, я обов'язково візьму такі їй приміряти, тому що це не взуття, це скарб. Дівчата, я знаю, про що я кажу, в мене самої широка нога, маленька і широка. Дуже важко на широку ногу знайти дійсно класне взуття. Тим паче, я ще і маю такі набряки, так? Тобто, я коли весь день в русі, я ще й набрякаю. А коли я набрякаю, ось, наприклад, у мене стоять мої мешти на підборах, я на них дивитися не можу вже. А тут, завдяки тому, що у вас є тут, як то кажуть, місце ще, де, знаєте, є ще місце, є ще запас, тому що вони тут на резинці, шкіра піддатлива, і сама шкіра теляча дуже м'яка з британською системою, технологією прошивки. Тому, друзі, ось такі в нас розкішні туфлі, демісезонні, дівчата. Зверніть увагу, особливо, в кого великі розміри, так, 44-й, повна нога, от це просто буде вам спасіння. Ви потім подзвоните 0 800 21 14 14 і подякуєте нам, що ми таке для вас знайшли, бо це дійсно дуже велика рідкість, щоб на таку ніжку знайти красиве, зручне і головне ортопедичне взуття. Бережіть свої ніженьки, бережіть себе, любіть себе і любіть Україну та вірте в нашу перемогу. Це зовсім, зовсім скоро. Я вас всіх цілую, люблю, обіймаю. Піду я, похизуюся красивими мештами. До зустрічі!